Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Пам'ятай, чужинець! Тут господар українець! Пам'ятай, чужинець! Тут господар!
Ніякого до голодомору немає. Так заїхав в Україну на плені. Тут чувак розказує, як я
Це наша музика. Героям Небесної Сотні тричі!
Брати і сестри українці, слава Україні! Героям слава! Ми стоїмо біля біля того місця, де ми маємо можливість поіменно вшановувати тих відомих загиблих з числа Небесної Сотні. І кожен з нас щиро вболіває за те, щоб вони були увіковічнені і не тільки в наших серцях. Це ті звитяжці, які не завжди народилися в Україні, але всі померли в Україні і заради неї померли. Це ті, які пам'ятали про Голодомор і разом з тим відчули на собі той Голодомор духовний, голод фізичний і голод моральний. Вони, ті, хто позаду мене за, мене за спиною, поклали своє життя для того, щоб ми бачили, як не можна жити і в якому ярмі не маємо права жити. І ми, які є тут, і яких тут зараз немає.